Після того вирушив Ісус зі своїми учнями у юдейський край і перебував там із ними і хрестив. Іван теж хрестив в Еноні біля Салиму, бо там води було багато, тож приходили туди і хрестилися. Ще бо Івана не вкинули були у темницю. Отож знялася суперечка між Івановими учнями та юдеями про очищення. Прийшли вони до Івана та й кажуть йому: «Учителю, отой, що був із тобою по той бік Йордану, і що про нього ти свідчив, он він хрестить, та й усі йдуть до нього». Іван же у відповідь промовив: «Не може людина щось приймати, якщо їй не дано з неба. Самі ж свідчите мені, що я казав: Я не Христос, лише послано мене поперед нього. У кого молода, той і молодий. Дружба ж молодого, що стоїть та й слухає, радіє вельми голосом молодого. Така й моя радість, що оце сповнилося. Йому треба рости, мені ж маліти. Хто з висоти приходить, той над усіма. Хто з землі, той земний, той і говорить по земному. Та хто з неба приходить, той над усіма. Що бачив і що чув, про те він свідчить, та свідчення його ніхто не приймає. Хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог правдивий.
Сьогоднішнє Євангеліє подає нам, представляє нам, розповідає нам про особу, яка стоїть у витоках Христового служіння. Про Івана ми говоримо, звичайно, як про ту особу, яка був одним із людей, які були свідками Божого об'явлення, яке ми святкуємо у Йорданські свята. І тим не менше, в цей тиждень після Воскресіння Христового Євангеліє подає нам його як героя людину. Ми святкуємо тепер період пасхальний, період Воскресіння, період слави Божої. І тим не менше, ми повинні чітко собі зрозуміти, що все те, що Христос для нас зробив, Його народження, Його об'явлення, Його служіння, Його науки, Його смерть, Його воскресіння, все це є спрямовано для нас, для людей. Це все Бог зробив крок назустріч людині.
Іван в тих словах, які ми від нього сьогодні чуємо, він, власне, робить порівняння між тими речами, що є від землі, кажучи, хто з землі, той земний, і говорить по земному, та хто з неба приходить, той над усіма. Отже, він робить порівняння між земним і божественним, між світським і небесним, між нашою слабістю. І він підкреслює, що це моя слабість. Мені, каже, треба маліти, а йому треба рости. Мені, як людині, в собі потрібно маліти, але божественне в мені повинно розростатися. Так кожен з нас сьогодні повинен зрозуміти, ми люди. Ми люди так, як Іван. Ми люди так, як апостоли. Ми люди, ми земні, ми від землі. Але завдяки світлому Христовому Воскресінню в кожному з нас є божественне начало. І саме те начало, наш духовний світ, інакшими словами, ми повинні зростати, ми повинні про нього дбати. Тому що так, як ми співали, що Христос смертю смерть подолав, найгірше, що є людське, Бог подолав. І кожен з нас, будучи призначений до вічності, разом з Іваном повинен сказати, що той, хто з неба приходить, той над усіма. Нехай над нами панує Христос, Христос воскреслий. Нехай в нашій душі, в нас панує Воскресіння. Нехай воно веде нас до спасіння.